Мої шанування на каналі ТVi, «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми говоримо із гостями студії про найголовніші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Техногенні катастрофи та природні лиха – найгарячіша тема останнього тижня, і тривожні події цього дня тільки ще більше збентежили. Масштабна пожежа після потужного вибуху спалахнула на Вуглегірській теплоелектростанції, що у Донецькій області. Густий чорний дим піднімається над станцією. У місті Світлодарську почалися перебої зі світлом, водою, телефонним зв'язком. Пожежа дуже сильна. Поки що її не можуть загасити. Внаслідок її зруйновано чотири турбіни. Державна служба з надзвичайних ситуацій офіційно повідомила про одного загиблого і трьох постраждалих внаслідок катастрофи. Її причиною називають загорання обладнання, яке перетирає вугілля на пил. Вогонь розповсюдився на покрівлю будівлі площею півтори тисячі квадратних метрів. У нас у гостях Василь Квашук, колишній заступник міністра з надзвичайних ситуацій, який зараз є головою ліквідаційної комісії цього відомства. Як відомо, його перетворено на Державну службу з надзвичайних ситуацій. Мої вітання. Скажіть, будь ласка, Василь Павлович, яка остання інформація щодо тривожних подій на Вуглегірській ТЕС та в місті Світлодарську?
Доброго вечора, пане Євгене. Ситуація дуже напруженою. Працює двадцять сім пожежних відділень для того, щоб загасити пожежу. Гасіння пожежі водою не дало своїх результатів. Обрушився дах покрівлі на площі півтори тисячі квадратних метрів. І зараз готується пінна атака в зв'язку з тим, що загорання від пилу передалося до трансформаторного масла, а там в ємкості знаходиться сорок тонн трансформаторного масла. Це є дуже небезпечно, тому готується пінна атака. Якщо вона буде проведена найближчим часом успішно, то ліквідація пожежі буде дуже швидкою.
А які відомості щодо постраждалих і наявних, можливо, людей на станції ще?
За інформацією керівництва підприємства, на станції не залишилось людей. Нашими підрозділами рятувальниками врятовано десять осіб, три, десять осіб без не постраждали, три було постраждалих, один госпіталізований з опіками обличчя і рук, два від госпіталізації відмовилися, їм надана медична допомога на місці, і один працівник загинув.
А яка ситуація у місті Світлодарську? Наскільки це впливає на життєзабезпечення міста?
В місті, в місті Світлодарську зараз, де проживає дванадцять тисяч осіб населення, відключено електропостачання, відключено теплопостачання. Нашими підрозділами доставляється зараз дві потужні електростанції, одна двісті кіловат, друга сто кіловат для підключення котельні, щоб котельню забезпечити в першу чергу теплопостачання і електропостачання хоча б, скажімо так, основних об'єктів.
Доволі тривожна подія, пожежа на електростанції тепловій, але все одно це такий об'єкт підвищеної небезпеки. Як, як ви прогнозуєте, буде далі ситуація розвиватися?
<clears throat> Прогнозую, що пожежа буде загашена. От, і е, після цього вже будемо розбиратися в тих причинах, які е, призвели до виникнення пожежі, і з метою недопущення подібного на е, решти ТЕС, які є в, на території України.
Продовжуємо тему, адже саме сьогодні на засіданні Ради національної безпеки та оборони на чолі з президентом Януковичем говорили про створення нової системи реагування на техногенні катастрофи і природні лиха. Питання дуже актуальне після надзвичайних снігопадів у Києві та у регіонах і напередодні очікуваного сезону повеней та підтоплень, які можуть статися вже з наступного тижня, коли температура значно зросте. Ось що говорив з цього приводу голова ер ен бе о, президент.
Ми з вами бачимо, що з року в рік техногенна ситуація в світі, повторюю, в світі, погіршується. І наша країна не є виняток. Ми бачимо, що нам треба створювати зовсім нової якості систему, яка б могла реагувати на техногенні катастрофи і <clears throat> природні лиха. Останнім стихійним лихом, що відбулося в Україні, додатково підтвердило, що це рішення цілком виправдано і обумовлено, як кажуть, життям. Також треба проводити тренування, які передбачені системою громадянської оборони.
Василь Павлович, розкажіть, що е, за тренування е, і взагалі в якому стані зараз система цивільного захисту е, населення? Ну, я розумію, таке загальне...
Відповід, відповід, я розумію, я розумію, що ви хочете запитати.
Президент говорить про не...
Президент говорить що про те, що треба навчати населення діяти в умовах надзвичайних ситуацій. Система е, цивільного...
Навчати можна по-різному, можна розповідати, можна залучати населення, хоче воно того чи не хоче, як робили це раніше за радянських часів.
Да.
Як буде?
Значить, дійсно, останні двадцять років система цивільної оборони, вона трансформувалася в систему цивільного захисту. В тому числі трансформувалися всі нормативно-законодавчі акти і вимоги, які пред'являлися до навчання населенню. На сьогодні Прийнятий і е, вступає в силу з першого липня дві тисячі тринадцятого року Кодекс цивільного захисту. Е, Цей кодекс прийнятий і схвалений Верховною Радою у дві тисячі дванадцятому році в жовтні. Він передбачає, е, відповідна глава десять вивч-, е, передбачає навчання населення. Навчання населення ділиться на три категорії. Працююче населення, воно навчається на підприємстві, не працююче, воно навчається по місцю проживання, і населення, яке навчається, воно за місцем навчання в дошкільних закладах, в школах, а також студенти в учбових закладах, в вищих учбових закладах. Тобто по всіх рівнях проходить навчання. Якщо за, за працюючих відповідає керівництво підприємств, за кошти і в робочий час проводиться навчання, які передбачають не тільки інформаційний довідник, який довідкове місце, де можна ознайомитися із правилами пожежної безпеки, з правилами цивільного захисту, як діяти при отруєнні небезпечними хімічними речовинами або при, наприклад, при купанні чи при ловлі риби. Різні ситуації можуть бути, і ми доводимо до них. То також керівництво підприємства передбачає навчання об'єктові, які проводяться під керівництвом начальника цивільного захисту об'єкта, і залучаються до них всі працівники, кожен за своїм напрямком.
Чому треба навчитися киянам напередодні наступного тижня, коли температура значно зросте і е, можуть справдитися найгірші прогнози щодо підтоплення, можливо, і повені?
Ну, перш за все, все починається з оповіщення. Оповіщення повинно надати точний прогноз, коли що відбудеться. Населення повинно слухати сирени, радіо, телебачення, можливо, смс-ки отримати, читати їх. І Державна служба надзвичайних ситуацій буде попереджати, де в якому районі загрожує повінь, водопілля чи підтоплення талими водами. І що треба робити? Друге, якщо ви знаходитеся на території, яка щороку підтоплюється, цього року ми, за прогнозом гідрометцентру, передбачаємо, що буде середньорівневий паводок. Тобто він не буде чимось загрозливим за попередні роки.
І навіть на це не вплинув, не вплинув останній доволі надзвичайний снігопад.
Останній снігопад, він не вплинув в цілому. Чому? Тому що повінь формується не в Україні, повінь формується в основному через Дніпро, яке проходить через всю територію України. Дніпро бере своє в верхів'ях Білорусі, Росії, Десна в Росії, Прип'ять в Білорусі, і, і формуються всі ці три річки, несуть воду звідти, і тут вода в нас піднімається. До, а додаємо про повінь, я говорю, да.
Це ви говорите про повінь.
Якщо ми говоримо
Якщо ми говоримо про підтоплення, яке може виникнути через танення оцих великих обсягів, кажуть про десятки мільйонів тонн снігу.
снігу, це може бути лише підтоплення талими водами, називається, низинних ділянок в місті Києві. І до них відноситься перш за все Троєщина, село, Воскресенські сади, відносяться Позняки і Осокорки, саме приватна забудова.
Також в районі Вишеньки, Гнідин, це по течії, лівому березі течії Дніпра, за межами Києва вже. Але загрози, то, що буде затоплено території, немає. Тобто, да, буде перелив через дамбу, яка є руслом річки Дніпро, відокремлює, буде перелив, можливо, буде перекрито рух транспорту від Вишеньок до Києва, але загрози підтоплення об'єктів серйозних не буде. І в Києві також не прогнозується підтоплення житлових масивів, багатоповерхівок, а також господарських об'єктів.
А давайте послухаємо, як прогнозує розвиток ситуації Сергій Садовий, керівник Київського міського штабу з попередження загроз повені та ліквідації її наслідків.
Ми маємо і план евакуації, ми маємо поадресно ті будівлі, які на сьогодні, чи ті мешканці, які переписані на сьогодні у нас по прізвищам. Зрозуміло, з, з дачними угіддями, там, з, з приватними, це біля двохсот сорока будівель. Ми маємо план евакуації, куди ми їх мусимо забрати. Представники ГАІ відпрацювали вулиці і дали нам тридцять три, тридцять три вулиці, схему свою, якщо там, ну, приміру, там беремо сорокаріччя жовтня або вулицю Дружби народів, там, де йде низовина, якщо знаєте, там район центрального меблевого магазину. Там завжди йде е, низовина, і туди йдуть великі потоки, навіть коли великий дощ, то там е, буває такі моменти, що е, є проблема. ГАІ відпрацює вулиці, дасть інформацію, щоб водіям для того, щоб для об'їзду. На момент е, відкачки води автомобіль, автомобілі можуть проїхати по постороннім вулицям.
Кияни дуже переживають, що так само, як міська влада і комунальники виявилися не готовими і, по суті, знехтували очевидним попередженням надзвичайної пригоди тиждень тому, минулу п'ятницю, так може і статися через тиждень на наступному тижні під час повені. Як ви оцінюєте, скажімо так, ступінь готовності київських відповідних підрозділів та чиновників?
От, е, Артем, я хотів би, щоб всі мешканці Києва прекрасно розуміли, що є рівнинна територія України і є гірська територія України. От на гірській території України е, повінь або паводок, він може призвести до негативних наслідків, які ми мали в дві тисячі десятому році, в дві тисячі восьмому році, в третьому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Закарпатті. Тому чому? Тому що формується моментально, перше, є сніговий покрив, друге – дощ, інтенсивне потепління, інтенсивне таяння снігу і велика кількість сильного дощу призводять до різких збору води в річках, які піднімаються різко на декілька метрів вверх і затоплюють все, що є, попадається на шляху. І летять з великою швидкістю, притом несуть і гілля дерев, і дерева самі, які перекривають і водопропускні споруди, і підтоплюють значні території. Що таке повінь на рівнинній території? Перш за все, вона може початися, коли, я говорив, для Києва що страшно, коли річка Прип'ять, річка Дніпро і річка Десна будуть формувати свої максимальні витрати в одно і той же час. Сьогодні, за прогнозом гідрометцентру, такого не відбудеться, тому що спочатку річка Прип'ять, вона з чотирнадцятого квітня починає нести максимальні витрати, тобто максимально піднімається і несе воду в Київське водосховище. Київське водосховище сьогодні має великий вільний об'єм і рівень, напорний рівень його нижчий на один метр від встановленого рівня. А вважайте, що Київське водосховище – це п'ятнадцять кілометрів в ширину і сімдесят п'ять в довжину. Тобто там є де розмістити цю прибуткову воду. І, звичайно, міжвідомча комісія, яка створена при Державному комітету водного господарства, вона буде регулювати поток води і скид води таким чином, щоб зберігати вільну ємність для скиду води і Дніпро, який піде трохи пізніше, а він піде із двадцять четвертого числа, з двадцять третього квітня, почне максимальні витрати мати, а потім уже із першого до першого травня, а вже з п'ятого травня почне Десна максимальні витрати свої мати. І от цей розбіг дає е, спокійно нам можливість пропустити всі ці води, щоб то не піднялася рівень води в річці Дніпро. На сьогодні вона має, коливається біля п'ятисот сантиметрів. От. А затоплення починається низинних частин при рівні сімсот. От якщо ми будемо розумно регулювати прийом води і скид води в Дніпро, а потім його в, в Канівське водосховище, потім в Кременчуцьке водосховище, тоді в нас не буде ніякого підтоплення міста Києва.
Сьогодні віце-прем'єр Вілкул заявив про те, що підготовлено біля п'яти сотень фахівців-піротехніків для підриву великих е, криг е, льоду. Е, навіщо це потрібно, як це буде проходити?
Ну, я вважаю, моя особиста думка, ми в готовності тримаємо. У нас є піротехніки, які займаються знищенням боєприпасів часів Другої світової війни, от, які знаходяться і в тому числі працюють по Лозовій, по Новобогданівці працювали загони великі піротехніків. Піротехніки потрібні лише для того, щоб якщо буде затор, зажор льоду, щоб його підірвати. Тому що коли зажор, затор льоду становиться на річці, річка піднімається в рівень води і проводиться затоплення тої території, яка знаходиться в заплаві або поряд із заплавом. Що стосується підриву льоду, то я можу сказати, що фактично льоду на річках майже немає. От я дивився, літали ми разом з В Чорнобильську зону з керівником Держводагентства і агентства Чорнобильської зони дивилися річки. Ірпінь вже без криги, Прип'ять вже без криги, фактично нема що підривати. Але Уж під кригою стоїть, Уберть річка під кригою стоїть. Тобто ці річки ще є де під крига. Але крига не та, яка була в дві тисячі десятому році. Тоді крига була в Київському водосховищі сімдесят сантиметрів. Цього року крига досягла двадцять вісім-тридцять сантиметрів. І зараз, з врахуванням потепління, яке ми мали в березні місяці, і відлиги, плюсові температури, вона ще зменшила свою товщину. Тобто такої загрози, що кригу треба буде підривати, я її не бачу. Але якщо їм буде, можливо буде, я говорю, десь буде загроза, що крига може знести мости, може знести гідроспоруди, то там, звичайно, треба захищати і мости, і гідроспоруди, і підривати цю кригу.
Як ви оцінюєте, чи витримують каналізаційні та ливневі системи, дощові е, системи проти повенів, які призначені для пропуску води, ту кількість снігу, яка зараз у столиці?
Я вже бачу сьогодні, їздячи по Києву, їдучи по дорогам Києва, що вона не справляється і не скрізь вона справляється. Тому що ви бачите, що є низинні місця, де стоїть вода. Тобто потепління вдень, вночі в нас заморозки, а вдень теплові плюсові температури, і це дає, скажімо так, привід танення снігів, і вода появляється і повинна проходити через водозливні пристрої. І вжитими заходами сьогодні працюють комунальні служби в Києві, розчищають від снігу люки каналізаційні, люки водозливні, водопровід, водовідну мережу і, і дренажну мережу. Тобто все це робиться, очищається, але я думаю, що заходів може бути при різкому потеплінню і при співпадінні з дощом недостатньо. Хоча я ще раз наголосив, що треба слух, абсолютно точно слухати прогноз і слухати інформування Державної служби надзвичайних ситуацій. Тому що прогноз кожен день міняється. Якщо ми говорили, що першого квітня буде сильний дощ, то сьогодні я отримав останній прогноз гідрометцентру, він вже говорить, що першого квітня буде помірний дощ. А от якщо сильний дощ, то буде багато підтоплень в низинних місцях. Якщо і, і талими водами, які не зможе пропустити водозливна каналізація. А якщо буде помірний дощ, то я думаю, що більш-менш справдиться, тим більше, що якщо спочатку прогнозували, що буде після другого квітня потепління ще більше, то тепер вже говорять, що після другого квітня знову будуть мінусові температури вночі, а плюсові вдень. Це таким чином зможе нам поступово розмерзати снігу і його перетворення в воду, і випуск його в Дніпро і в інші річки для того, щоб відвести з вулиць місць і не підтопити будинки. Тобто це сприяє, погодні умови сприяють в даному випадку, щоб не призвести до значних підтоплень міста Києва.
Василь Павлович, Василь Павлович, скажіть, будь ласка, ви на, Згадали про оповіщення як головний елемент системи цивільного захисту. Згадуються дві такі події у нас, ну, слава Богу, не у нас, але у сусідів. Катастрофа в Кримську в Росії, надзвичайна повінь з численними жертвами, коли губернатор Ткачов потім на розмові з людьми говорив, мовляв, а що нам треба було робити? Хіба ходити по квартирах і виганяти вас особисто? За що був, ну, майже, ну, висміяний людьми і, і, і підданий обструкції. Ну, звісно, ходити по квартирах. І е, останні м, зимові події в США, які зазвичай готові до ураганів, різного роду буревіїв, е, великий буревій у Нью-Йорку, коли поліцейські, по суті, ходили по хатах і попереджували безпосередньо людей. Е, в Україні як буде?
В Україні, я вам скажу, що Міністерство надзвичайної ситуації після подій в Кримську зробило висновки, провели засідання Державної комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайної ситуації і прийняли ряд завдань, які повинні були виконати спільно різні відомства, Міністерство, Центрального органу виконавчої влади. І ми розробили положення про оповіщення, прив'язали його до прогнозу метеоумов, які розподілили оранжеві, червоні, тобто по ступеням небезпеки. Чіткий регламент прописали, що повинен робити керівник місцевого органу влади і так далі. Але до цього часу це положення не прийнято постановою Кабінету міністрів, воно в опрацюванні, зараз на погодженні знаходиться, найближчим часом буде направлено до Мін'юсту. Ми в минулому році прийняли програму захисту населення територій. В цій програмі передбачили виділення коштів на створення системи оповіщення в Україні. На жаль, в бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року не попали, не було виділено кошти на виконання цієї програми, але я надіюсь, що при, після того, як буде переглянутий бюджет, то все-таки держава виділить кошти на створення надійної системи оповіщення в Україні. Система оповіщення проходить удосконалення і відповідно до сучасних умов вже застаріло проводове радіомовлення. Я переконаний, що, напевно, на вісімдесят відсотків населення немає вже проводового радіо у себе вдома. Замість приходить активно комп'ютерний інтернет, приходить в обіход мобільні телефони і так далі. Але Саяно-Шушенська ГЕС в Росії знову ж показала, що мобільні телефони після того, як Саяно-Шушенська ГЕС прорвала, вона вмерла і не було зв'язку, мобільного зв'язку. Я скажу, що і не було інтернету в той час, тобто взагалі, крім радіостанцій, нічого не працювало. Тобто рятувальники, я спілкуюся з рятувальниками Росії, вони працювали лише на своїх короткохвильових радіостанціях. Тому є питання, дійсно, Повинна бути програма розроблена, фінанси виділені, і ми повинні мати надійну систему оповіщення для населення, яка не буде залежати ні від мобільного телефону і наявності його, а буде надійною і стабільною.
Дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами, а також дякуємо за те, що дивилися нашу програму. До речі, завтра штормове попередження оголошено у Києві. ДАІ закликає водіїв без особливої необхідності не сідати за кермо. Бережіть себе. До побачення. Залишайтесь на TVi, буде ще цікавіше.